Найкращі миті життя відображаються у ваших світлинах. Перший ранок у дитячому садочку, день народження дитини, день весілля. І сьогодні ми поговоримо з вами про мистецтво фотографії. Вітаю вас! Це програма «Готуємо з Майєю Онищук». І ми знову у затишному стейкхаусі. Йдемо зустрічати нашого гостя. Привіт, шановні наші телеглядачі! Як я казала, сьогодні в мене дуже цікавий гість, фотограф, дуже креативний, молодий, перспективний Василь Шепела. Привіт, я тебе вітаю.
Привіт.
Він трошки хвилюється, але ми це зараз все справимо.
Також тебе вітаю.
Ну що ми сьогодні будемо готувати, чим будемо дивувати? Розказуй.
Сьогодні ми будемо готувати м'ясо по-французьки. Якщо чесно, я нещодавно вичитав цей рецепт в інтернеті, але він здається мені простим і, головне, смачним. Ось.
Я з тобою погоджуюсь. Ну давай, з чого ми починаємо? Що пишуть в інтернеті?
Починаємо ми з того, що в інтернеті пишуть, що потрібно взяти м'ясо в руки.
М'ясо в руки.
Так, ми беремо м'ясо в руки.
Відбити то м'ясо.
Воно відбите.
Вже відбите.
В нас попередньо відбите, але взагалі його вдома потрібно відбити власноруч. Далі нам потрібно його посолити та поперчити.
Добре. Ну давай, поки ми з тобою солимо перчимо, розкажи мені, як ти взагалі дійшов
До ручки.
до ручки, так можна сказати, до кнопки спуску на твоєму фотоапараті?
До кнопки спуску. Я дійшов до того, я дуже довго до того йшов. Як виявилось, мені просто подобалося ще з дитинства фотографувати.
Так? Клас.
Я вчився в школі, і почалося з того, що я подумав, що було би круто фотографувати та фільмувати якісь шкільні моменти, тому що я не любив вчитися, а зазвичай займався усілякими дурницями в школі. Я подумав, що було б прекрасно це якось залишити собі на згадку. Я дуже хотів отримати фотоапарат.
Угу.
Перший фотоапарат був Canon 350D. Навіть не так. Я мав купити собі свій фотоапарат.
Так.
На день народження мені мали подарувати гроші, це було дуже давно, а я мав купити фотоапарат.
Ага. Так.
Батько сказав, що давай купимо кльовий фотоапарат в сім'ю, і я тобі іноді буду давати ним користуватися. Так ми й Зробили. І з тих пір я фотографую. Я спочатку в школі фотографував, потім фотографував усе навкруги. І да, якось воно так розвинулось до того, що я почав цим займатися більш професійно і серйозно.
Зараз нам дадуть деку наші помічники, так, асистенти.
Асистенти.
Підготували місце для нашої деки. Так, ти будеш з олією змащувати.
Да.
Добре, давай.
Я її спробую ось так вилити.
Я, дивіться, Василь, я так от серветкою об, щоб воно так.
Так, давай, щоб ми були чемними, чемними поварами, кулінарами.
Давай, так. Оп, кулінарами.
Ми змащуємо так спеціальною силіконовою штучкою.
Потрібно змастити.
Потрібно змастити, у нас є заздалегідь приготований соус сметанно-чесниковий, і ми ним будемо змазувати наше м'ясо соусом.
Ага, чесночок у нас буде. Добре, а я нарізаю цибулинку.
А ти нарізай цибулинку. Знімання фотографії якісної – це не про те, як технічно нажати на кнопку та отримати знімок.
Угу.
Це про те, як фотограф та модель спілкуються. І в цьому сенс в спілкуванні. І
Тобто твій секрет для того, щоб людина могла показати свій внутрішній світ, особистість, так, проявити, потрібно спілкування, щоб вона до тебе звикла, так?
так, до спілкування так. І в ідеалі потрібно спілкуватися не тільки під час зйомки, тому що якщо ми вперше в житті зустрілися, і я хочу з тобою поговорити про щось дуже серйозне, випитати якісь особисті секрети та таємниці, навряд чи ти зразу відкриєш мені душу і розкажеш про все на світі.
А скажи мені, будь ласка, а є такий момент, от коли ти спілкуєшся з моделлю, момент, якої ти можеш закохатись в моделі?
Да. Існує така штука.
Мені здається, що це дуже такі особисті такі моменти на фотосесії.
Це дуже особисті моменти, і в теорії, і, можливо, і на практиці було би прекрасно. І я, мабуть, так і є. Насправді, ти повинен в якомусь сенсі кохати людину, яку ти фотографуєш, тому що якщо цього не робити, то ти будеш бачити якісь недоліки, так? А фотограф – це людина, яка фіксує якісь якісні особистості.
Ми викладаємо цибулинку на м'ясо.
Ми викладаємо цибулинку. Я теж хочу щось викласти.
Давай, давай, викладай. А скажи, будь ласка, є таке направлення, як фото-нью?
Є таке.
Ну, хто не знає з наших телеглядачів, що означає фото-нью, тобто
Це від англійського nude – оголений. Це цілий напрямок зйомки, стиль фотографії, коли знімають оголених моделей, найчастіше жінок, але в принципі і чоловіків також. Ось я знімав Я не скажу, що багато, але знімав у жанрі ню. Оголена людина, вона чиста, чесна, вона не може ніяк подати себе у вигідному світлі, тому що людина без одежі, вона чесна, і це фотографія більше про емоції та про те, яка це людина, а не про те, який в неї образ та яка в неї одежа. В основному я знімаю портрети. Я обожнюю людей.
Портретне фото?
Так. Я обожнюю людей, я обожнюю знімати людей у всіх їх проявах. Тому я знімаю портретні фотосесії як портфоліо, а також я знімаю весілля.
Угу.
І я це знімаю не просто для того, щоб заробити грошей, а мені це подобається. Мені подобається бути частинкою того процесу, який відбувається на весіллі.
Угу.
Я є таким найближчою особою молодят.
Ну, там емоції. Так.
Так, я дуже надихаюсь. Одного разу в церкві я навіть плакав, коли розписували молодят.
Ух ти. Ми нарізаємо помідорку.
Ми нарізаємо помідори.
Ти можеш вже викладати.
Майя нарізає помідори, а я дивлюсь, як вона прекрасна.
Ну, ти бачиш, що я кажу, як команда, ми нарізаємо.
Ми.
Не просто я нарізаю, а ми нарізаємо.
Саме так.
Ми сьогодні як команда працюємо. Давай я буду натирати сир, ти так гарно розказуєш.
Давай. Я прекрасно завжди розповідаю.
Розказуй. А скажи, будь ласка, ти фотограф чи ти фотохудожник?
Тут залежить від того, наскільки особистість, про яку ти говориш, любить себе. Так, багато фотографів дуже люблять вживати слово фотохудожник. Я не впевнений на рахунок того. Різниця взагалі в чому? Що фотограф просто фіксує моменти якісь життя репортажні, а фотохудожник якось їх ще режисує, так?
Так.
Тобто вносить якісь свої зміни в дійсність і тоді це фіксує на плівку. Ось, тому я би сказав, що я якийсь мікс з того і з того, і я якесь таке посередині.
Так, я натираю сирочок. І зараз я вже дотерла, і Василь буде
Молодець має. Розсипати.
розсипати. Давай я обережно. Еч.
Упс.
Все, упс, все повисипалось.
Так, не шкодуючи ми.
Не шкодуючи, але розрахую на всі 4 шматочки.
Окей. Я буду старатися.
Так приємно спостерігати, як хтось працює. А скажи, будь ласка, в тебе є кохана людина? А я так в лоб.
Так. Так.
Питання в лоб.
Так, в мене є кохана людина.
Є? Так, і...
Але, на жаль, я нічого для неї не готую.
Ага, вже попередньо вже знаєш, що я хочу спитати.
Я вже знаю, що ти хочеш спитати, тому вже виправдовуюсь.
Тобто вона для тебе готує, так?
Але я дуже смачно купую піцу та купую вино.
Ага, ти знаєш місця?
Я знаю дуже гарні точки, так. Так що, якщо комусь потрібно, звертайтесь, я організую
Я зрозуміла. Піцу?
романтичну піцу, так.
Підскажу, да, хлопцям?
Так.
Підскажеш хлопцям, де можна
Але консультації платні.
купити романтичну піцу. Ось так. У нас готове м'ясо по-французьки.
Так?
Так.
І ми його відправляємо.
Ми його відправляємо до печі, де воно буде готуватися хвилин 15-20 за якоїсь температури.
Чекаємо результату. Наше блюдо вже приготувалось. Будемо пробувати. Ти як чоловік, викладай, будь ласка.
Будемо? Зараз я спробую викласти це.
А, Боже, яке воно гарненьке.
А як пахне?
Ти мій такий великий кусок.
Мені для тебе нічого не шкода.
Ну, я розумію. Ми підемо шукати гостей нашого стейкхаусу. Ми сьогодні знову раді
А підкупати думку гостей можна?
підкупати, наприклад, там безкоштовною фотосесією.
Так.
Моя улюблена рубрика «Незалежна думка». І сьогодні незалежним експертом буде дуже чарівна леді. Вона сьогодні іменинниця, виконавчий директор СВ-клубу Олена Сергіївна. Йдемте її привітаємо і запитаємо її думку. Доброго дня! Ми знаємо, що ви в нас сьогодні іменинниця. Я хотіла би вас привітати, потім я вам розкажу, що як. Я хотіла би вас привітати і розказати правила найгарнішої жінки у світі.
Присаджуйтесь, Маєчка, з нами.
Давайте. Є правила жінки. Прокинутись вранці, випити філіжанку кави, привести себе у чарівний стан і вперед прикрашати світ. Я вам цього бажаю, щоб ви своєю сонячною посмішкою, своєю душею прикрашали світ і ще більше радували працівників СВ-клубу, так як ви це робите. Я вас дуже поважаю як професіонала і дуже люблю як подружку.
Дякую, Маєчка, дуже приємно.
З днем народження. Тепер, так, в мене був в гостях дуже цікавий фотограф Василь Шепела.
Розкажіть, що це ви нам презентували?
Тому я дуже хочу, щоб ви попробували його страву м'ясо по-французьки.
Дякую. А можна пригостити ще мою колегу?
Можна пригостити.
Свєта, можна нам тарілочку, будь ласка, ще одну? Дякую. Ви вже скуштували цю страву?
Я вже куштувала, да, хочу знати вашу думку. Вже так відрізала, так попередньо, думаю, у нас сьогодні буде два експерти.
Гарно промариноване, м'яке. Смачно.
Дякую. Я його зараз обрадую. Скажу, всіх було по одному експерту, а в тебе сьогодні два.
Дуже, дуже смачно.
Я вам дуже дякую. Ще раз з днем народження і до нових зустрічей.
Дякуємо. Дякую, ми вас також чекаємо в нашому закладі.
Щасливо. Щасливенько. Дякую.
Ну що, я тобі дуже дякую.
І я тобі дякую.
Да? Я думаю, що да?
Було дуже приємно.
Творчо якось би попрацювати разом.
Приходь, запрошую урочисто перед усіма на фотосесію. Попрацюємо, було б дуже цікаво.
Я тобі дуже дякую. Ну давай нашим телеглядачам папа, до нових смачних зустрічей.